Дуже погано. Ось я сижу уже хвилин 30. Мені 26 чи 25. Туди я з палкою не дойду. Ну, як кажуть, нашим начальство не докажеш. Якби його мати чи ще хтось отак от походив, тоді б він зрозумів. Він не ходив і не знає, що це таке. Дуже погано.
Треба питання вирішувати. Треба вирішувати питання. Ну, звичайно, я ж говорю, я почитала одне і інше повідомлення. Хто з них прав, хто ні, але я вважаю, що повинні перевізники достойну зарплату отримувати, відповідно, і щоб покривати це все. Для населення це буде тільки краще.
Хочу, щоб все ходило і всім все виплачували. Я хотіла послухати його обґрунтування, чому він прийняв таке рішення. Потім я сказала би свою думку.
Я просто поки ще не відчула цього, тому що я приїхала на машині, а зараз якраз чекаю маршрутку.
Так а як можна відносити? Звісно, негативно. А який тут позитив можна знайти? Кошти не заплачені, послуга не надана. Люди, я не думаю, що вони задоволені. Ну, яке? Звісно, негативне.
Ну, погано, як завжди, до конфліктів між різними гілками влади. Не повинно цього бути.
Там информация противоречивая. Ломака говорит об одном, а Брижинский говорит о другом. Как бы, кто из них прав, трудно. Поэтому.
Дуже складна ситуація на даний момент склалася. Особисто у мене, ну, один автобус взагалі ходить до нас, можна так сказати, тому що 25 А ходить один раз на годину, і неможливо щось. Потрібно якось чути людей і вирішувати це питання.
Нехай Брижинський зі свого кармана, бо набрався уже так, що.